Пане Дмитро, от ви сказали про те, що може статися певна подія, яка відверне на себе увагу. Я одразу подумав про мости, а потім, коли ви сказали про багатостраждальні мости, я чомусь одразу подумав про найбагатостраждаліший міст нашої столиці, це міст Патона. І у своїх коментарях Кличко, він заявив про те, що відповідати за міст Патона має держава через те, що міст було виведено під велике будівництво. Тим не менше, от ми маємо ситуацію, що вже кілька років міст Патону в аварійному стані працює в обмеженому режимі, і цей стан, він не покращується, він не самолікується. Тож, на вашу думку, яка взагалі перспектива цього мосту, хто за нього реально відповідатиме, хто відповідатиме за те, що він не працює в обмеженому виді або взагалі може в певний момент перестати працювати через, вочевидь, його аварійний стан?
Наскільки мені відомо, міст залишається на балансі громади міста Києва. Комунальне підприємство, яке за це відповідає, називається «Київ шлях міст», здається так. Тобто це знаходиться на балансі громади. Історія з передачею його під велике будівництво, я думаю, що мова йде про передачу функції замовника майбутньої реставрації від балансоутримувача до іншої організації, до держави. І я, наприклад, для себе трактую це наступним чином. Цей міст є настільки стратегічно важливим для держави, як і будь-який міст через Дніпро, що держава вирішила забрати функції замовника від балансоутримувача, який не може вже багато років провести ремонт і до якого є великі питання щодо утримання цієї споруди, і провести ремонт, чи точніше реставрацію, організувати реставрацію власними силами. Тобто така функція замовника була передана від Київського комунального підприємства до агентства з відновлення, це бувший Укравтодор, зокрема служби в Київській області. І я собі це трактую саме таким чином. А які там відбуваються рухи, я точно сказати не можу, але вибір спроможного підрядника – це не супер проста річ. Тому я цілком можу зрозуміти певну затримку, чому все ще не оголосили про це. І особливо, я думаю, з чим пов'язана затримка, це з фінансуванням. Бо, знову ж таки, не забуваємо, мова йде приблизно про півмільярда євро за такий міст, і держава має акумулювати десь такі кошти і, власне, витратити їх. А навіть не держава, правильніше сказати, всі платники податків України мають профінансувати, або, наприклад, якщо держава знайде якогось донора, який буде готовий також вкластися в обороноздатність нашої країни, а це потребує часу. Тому, відповідно, можливо, це тому ми не почали це робити сьогодні.